На сьогодні діє програма надання грантів на розвиток або відкриття власної справи учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їх сімей. В даному випадку члени сім'ї – це чоловік або дружина учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни. Порядок надання таких грантів затверджено постановою Кабінету міністрів 21 червня 2022 року номер 738. Грант надається одноразово в безготівковій формі. За умовами цієї програми учасники грантів можуть отримати від 250 тисяч гривень до 1 мільйона гривень. 250 тисяч гривень можуть отримати за умови створення одного робочого місця учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни. 500 тисяч гривень за умови створення двох робочих місць надається грант для дружини або чоловіка учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни. 1 мільйон гривень за умови створення чотирьох робочих місць, з яких два робочих місця займуть ветерани або особи з інвалідністю для учасника бойових дій та або особи з інвалідністю внаслідок війни, які зареєстровані як фізичні особи-підприємці понад 3 роки. Гранти в розмірі 500 тисяч гривень та мільйон тисяч гривень надаватимуться за умови співфінансування з отримувачем гранту. Обов'язковою умовою гранту є створення робочих місць протягом 6 місяців з дня отримання коштів. Для цього, ще, щоб отримати грант, необхідно пройти 5 основних кроків. По-перше, це написати бізнес-план, подати його через Дію, захистити бізнес-план, підписати договір з Ощадбанком і отримати кошти і починати діяти.